Переходимо в електронний кабінет платника та обираємо розділ «Ведення звітності». Декларація з транспортного податку подається до двадцятого лютого поточного року. Тобто декларація з транспортного податку за дві тисячі двадцять п'ятий рік подається до двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому обираємо дві тисячі двадцять п'ятий період рік та натискаємо кнопку «Створити» та обираємо необхідну нам форму. Податкова декларація з транспортного податку подається за кодифікатором джей нуль три нуль три шістсот чотири. Рік дві тисячі двадцять п'ятий, перевіряємо, як сформувалася наша декларація, та, відповідно, перевіряємо код податкової інспекції, в яку ми її подаємо. Натискаємо кнопку «Створити». Порядковий номер за рік. Для нас це перша декларація, відповідно, ставимо цифру один. Перевіряємо позначку, що декларація звітна, та період дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рядки, починаючи з та з урахуванням уточнень, заповнюються лише для уточнених декларацій. Далі нам необхідно перевірити інформацію про наше підприємство, адресу, код та перейти до е, рядка вісім декларації. Код територіальної громади за місцем реєстрації транспортного засобу. Автоматично в кабінеті обирається код, за яким зареєстровано підприємство. Проте, якщо у вас транспортний засіб зареєстрований за неосновним відокремленим місцем обліку, цей рядок вісім необхідно зазначати код тієї територіальної громади, за якою зареєстровано транспортний засіб. Далі переходимо до заповнення самого розрахунку. Інформацію про транспортний засіб необхідно отримувати з його технічного паспорту. Перший рядок, який нам необхідно, це ВІН-код автомобіля. Переносимо цю інформацію в колонку два нашого розрахунку. Марка транспортного засобу також отримуємо її з технічного паспорта авто. Інформація про модель транспортного засобу, рік випуску транспортного засобу також зазвичай зазначається в технічному паспорті. На що слід звернути увагу, що при заповненні розрахунку ми ставимо лише місяць та рік випуску, при цьому крапку між місяцем та роком ставити не потрібно. Якщо в вашому технічному документі відсутня е, дата випуску вашого транспортного засобу, а є лише рік, автоматично датою випуску вважається січень поточного року.
Для заповнення колонки шість тип пального необхідно скористуватися довідником, який розміщений в самій декларації з транспортного податку. Для цього необхідно спуститися вниз під табличну частину декларації та знайти е, саме цю розшифровку. Зазначається одна цифра, яка відповідає типу пального, що застосовується у транспортному засобі. один – це бензин, два – це дизельне пальне, п'ять – це газ. Відповідно цього е, додаточку ми обираємо необхідне паливо, яким ми користуємось. Для нас це одиничка, тому ми її тут і зазначаємо. Об'єм е, двигуна ми також інформацію беремо з технічного паспорта нашого автомобіля. Дата реєстрації, перереєстрації, зняття обліку транспортного засобу. Ця інформація є у нас в первинних документах, в договорах купівлі-продажу. Це дата, коли наше товариство, наш суб'єкт господарювання набув право власності на наш транспортний засіб. Оскільки декларація заповнюється на дві тисячі двадцять п'ятий рік наперед, то кількість місяців володіння транспортним засобом ставимо дванадцять. Ставка е, річна транспортного податку становить двадцять п'ять тисяч гривень, та в розрізі кварталу це буде шість тисяч двісті п'ятдесят. Якщо у нас не один транспортний засіб, який підлягає декларуванню, ми можемо в одній декларації додати необхідний дату, рядок та також інформацію перенести з технічного паспорту. Для другого транспортного засобу кількість місць володіння для заповнення декларації буде становити три, тому що рік випуску транспортного засобу дві тисячі двадцятий, березень місяць, тобто <clears throat> останній період, в якому ми будемо сплачувати транспортний податок, це березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, і сплачувати ми будемо лише за цей період. Заповнюємо розділ два декларації, нараховано податку за дві тисячі двадцять п'ятий рік та визначаємо загальну суму зобов'язання з транспортного податку за рік та в розрізі кожного кварталу. Перевіряємо дату складання декларації, натискаємо кнопку «Перевірити», зберігаємо, підписуємо та відправляємо декларацію в податкову службу.